Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочемо вам показати такий цікавий інверторний генератор від всесвітньо відомої компанії Hyundai. Моделька його називається H H Y тридцять п'ятдесят S I. Він у нас іде номінальною потужністю три і максимальною потужністю три і два кіловата. Давайте розглянемо його комплектацію, потім безпосередньо перейдемо на, до самого генератора. По комплектації ми маємо стандартний набір. Це у нас клеми для підключення в дванадцятивольтовий роз'єм. Це у нас штепсель, горловина для заливання масла та, так сказати, як я це називаю, набір механіка, свічник і викрутка. На самому генераторі ми бачимо, перше, це у нас режим введення в економію, тобто це означає, що генератор буде видавати рівно стільки потужності, скільки від нього потребують. Це є, ця функція існує тільки на інверторних генераторах. Е, також ми бачимо три індикатори. Перше, це індикатор, що мало масла. Друге, індикатор що, е, переван-, перенавантаження. І третє, це індикатор, е, він горить, коли, е, відповідно, е, генератор подає якусь напругу. Потім ми бачимо два роз'єми під ю ес бі для зарядки телефонів, роз'єм дванадцятивольтовий, як в автомобілі, два роз'єми для паралельного підключення іще такого ж самого генератора і безпосередньо розетку шістнадцятивольтову для підключення приладів. Ще ми бачимо ручку, яка використовується при заведенні генератора. Тобто це у нас положення OFF. Коли ми заводимо генератор, ми переводимо в положення choke, це значить подсос воздуха. Коли ми вже його завели, переводимо в Run. Це його стандартний режим роботи. З лівої сторони ми бачимо стандартний вид запуску, ручний запуск, ручний стартер. Та бачимо наш гарантійний талон, відповідно від компанії Hyundai. З правої сторони ми бачимо два відсіки. Перший відсік у нас для заміни, е, повітряного фільтра, другий відсік у нас для заливу мастила. Даний генератор зроблений дуже якісно, навіть є ось такий значок, як на автомобілі, не як на звичайних генераторах, що кажеш про те, що дана компанія ще виробляє автомобілі. Даний генератор, він важить двадцять один кілограм. Також зверху є у нас отвір, через який ми міняємо нашу свічку запалювання.
Даний генератор, а також інші генератори компанії Hyundai ви можете придбати у нас у зв'язку з тим, що до нас зайшла партія генераторів Hyundai, і їх дуже багато.
Время терять.
Можемо відгружати по хорошим цінам. Тож звертайтесь до нас на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а або за нашими мобільними телефонами робочими, або ж Viber, або ж по мобільному зв'язку. Відповідаємо і так, і так. Якщо звернетесь до вас, зробимо вам хорошу ціну, проконсультуємо та оперативно, швидко відвантажимо і відправимо. З вами була компанія Електромотор. Звертайтеся, залишайте замовлення, будемо раді поспілкуватися. Гарного вам дня і до побачення!